Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Курс «Базові алгоритми Scratch». Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні з вами під час уроку ми навчимо виконавця малювати прапор Європейського Союзу. Давайте з вами розпочнемо. І так, перше, що необхідно зробити, це взяти, коли натиснуто прапорець, ось, оскільки алгоритм, за яким наш виконавець кіт буде малювати, розпочинається саме з цієї команди. Далі давайте перемістимо, на власний погляд, десь приблизно в цю позицію нашого виконавця. Добре, перемістилися і зафіксуємо цю позицію, візьмемо переміститися в цю позицію, можливо, ми її потім змінимо, і одразу скажемо виконавцю, щоб він повернувся в тому напрямку, в якому він був. Добре, зробили. Далі. Згадуємо, яким чином можна навчити виконавця малювати зірку. Щоб зірку намалювати, необхідно взяти цикл, повторити раз 5 разів, ось, і виконавець має переміститися, наприклад, на 30 кроків і повернути. Згадуємо, в курсі Scratch ми розглядали це питання на 144 градуси. Добре. Тепер нам необхідно взяти розширення олівець. Беремо розширення олівець, вставляємо команду очистити все. Далі опустити олівець. І давайте задамо розмір олівця, наприклад, встановимо розмір 8. І так, зробили. Подивимось, чи намалює зараз виконавець зірку. Так, він намалював зірку, добре. Єдине, що на прапорі Європейського Союзу зірка у нас є жовта, тому давайте встановимо жовтий колір. Так, перевіримо ще раз. Жовта зірка, все добре вийшло. Та ми з вами маємо розуміти, що зірок на прапорі Європейського Союзу 12, тому необхідно, і вони розташовані по колу. Тому необхідно взяти ще один цикл, повторити 12 разів, повторити 12 разів, тобто має бути 12 зірок по колу. Ось, якщо 360 градусів, щоб по колу виконавець обійшов, розділити на 12, то це вийде 30 градусів, то нам необхідно ще нашого виконавця попросити зробити наступне. Тобто він у нас має, після того, коли він намалював, щоб зараз в одному місці він 12 разів малює, це не є вірно, він має намалювати один раз, після цього рух повернутися на 30 градусів. Далі олівець Ну, наприклад, навіть можна спочатку підняти олівець, він має, потім повернутися на 30 градусів, далі переміститися, ну, наприклад, на 50 кроків встановимо зараз рух, переміститися після того, коли повернувся на 50 кроків. І коли це зробив, виконавець має знову опустити олівець і знову по колу другий раз. Другу зірку малювати, потім третю, четверту, п'яту і так далі, поки всі зірки не намалює. І так, олівець, опустити олівець. Так, підняти олівець, повернути на 30 градусів, опустити олівець. Тобто зараз він у нас малює зірку, піднімає олівець, повертає на 30 градусів. Ось далі переміщується на 50 кроків, опускає і знову малює. І так повторюю 12 разів, 12 на 30 виходить у нас 360 градусів і має обійти по колу. Перевіряємо. Так, все, намалював він зірки. Добре. Тепер нам необхідно, зараз цей блок алгоритму працює, та ми знаємо, що ці зірки, вони розташовані на синьому прапорі, да, тобто у нас синій прапор з зірками, які розташовані по колу. Тому необхідно ось тут зробити синє полотно, на якому будуть розташовані зірки. Ну, давайте ось попросимо виконавця рух переміститися в цю позицію. Так, далі давайте так, щоб заміряти, скажімо так. Опустити олівець, надати колір олівця, тут надамо вже синій колір олівця, задати розмір олівця, ну, наприклад, встановимо розмір олівця. Давайте зразу навіть спрощимо алгоритм, встановимо розмір олівця 100. Подивимося і рух переміститися, наприклад, на 100 кроків. Ось ми зараз спробуємо спростити. О, ось таким чином. Да? А якщо ми вставимо в цю позицію виконавця, ось так спрощуємо, да, алгоритм. Ну, він у нас тоді виходить, що нерівненько. Ні, не вийде так спростити, тому робимо просто розмір олівця, наприклад, 10 залишаємо, переміститися на 100 кроків, знову. Так, очистити необхідно, очистити все. Так, добре зробили. Замість 100 кроків ставимо 300 кроків.
Так, 300 кроків. Добре. Після цього, коли він це зробив, ну, ми так зробимо, мається у нас перемістився 100 кроків. Ну, тут можна навіть цикл, да, це зробити. Беремо цикл, повторити, наприклад, 50 разів. Тобто, що він робить? Переміщується на 300 кроків. Далі повернути в напрямку. Так, по-простому будемо. Повернути напрямку вгору. Переміститися, наприклад, на 10 кроків. Далі повернути в напрямку в зворотньому, мінус 90. Так. І переміститися знову на 300 кроків. Так, ну зараз у нас, тобто він у нас перемістився, повернув вгору на 10 кроків, перемістився. Ось, повернув в зворотньому напрямку, перемістився на 300 кроків. Знову він має у нас повернути вгору, ось коли вже з цій позиції, тобто він зараз пройшов сюди, повернув вгору, перемістив на 10 кроків, повернув сюди, пройшов. Знову має піднятися на 10 кроків, да, тобто повернути вгору в напрямку, повернути вгору в напрямку знову робимо. Ось, знову переміститися на 10 кроків. Далі повернути в напрямку вже в 90 градусів. Повернув і повторювати. Ну, подивимося, що зараз вийде з нашого експерименту, скажімо. Ось так. Добре, все виходить. Єдине, що необхідно 50 забагато, наприклад, 20 встановимо. І так, перевіряємо. 20, 20, теж забагато. 10 давайте. Так. 10 замало. 15. Ну, ми так підбираємо з вами. Так, ну 15 досить. Да, тобто ми зробили, очистили все, перемістилися в цю точку. Ось далі намалювали ось таким 15, ну забагато. Давайте поставимо 12. Намалювали. Так, після цього, коли це зробили, необхідно, щоб він у нас підняв олівець.
Підняв олівець і далі малював зірки. Ну, зараз спробуємо з'єднати, подивимося, перемістив, підняв, перемістився, повернувся, дивимося, що вийшло. Так, все добре вийшло, за винятком того, що він ось тут команда очистити, вона нам не потрібна, тому що навіщо очищати, якщо у нас має залишатися прапор. Пробуємо ще раз. Так, ось таким чином. Єдине, що ось тут, напевно, можна зробити по Y, наприклад, поставимо 115, 119, наприклад, 125. Давайте поставимо трохи більше. І так, дивимось. Так. Зробив прапор, намалював. І в кінці ось тут він має, коли все це закінчив, підняти олівець. Ось так буде краще. І так, дивимося, що у нас вийшло. Запускаємо. Так, добре. Запускаємо. Ось такий у нас вийшов прапор Європейського Союзу. Намалював наш кіт. Єдине, що ось тут він, коли останній раз піднімає, бачимо, що він ось тут, де ми малюємо квадрат, підняв. Так, підняв, де у нас тут виходить, це помилка в певній мірі. Або це як флагшток залишається. Ну, можна ось таким чином залишити. Да? Тобто дивимося. Ось такий у нас вийшов проєкт з вами. У кінці можна попросити ще кота переміститися в цю точку, наприклад. Ось, давайте попросимо рух переміститися, так, тобто він у нас підняв олівець і рух переміститися в цю точку, де він зараз знаходиться. І так, дивимося, що у нас вийшло. Запускаємо. Намалював зірки. Ось такий прапор Європейського Союзу. Дякую вам за увагу. Повторіть проєкт за відео, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.